Сьогодні уранці ворог укотре атакував енергетичну інфраструктуру України. Зокрема, є прильоти на лівому березі Києва. Заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко повідомив, що за попередньою інформацією удари прийшлися по об'єктах енергетичної інфраструктури. У Житомирі окупанти теж влучили в об'єкт енергозабезпечення. Мер Житомира Сергій Сухомлин повідомив, що місто залишилося без електроенергії та води. Наразі подачу послуг поступово відновлюють. В об'єкт енергетичної інфраструктури окупанти поцілили і на Дніпропетровщині. Влада закликає українців економити електроенергію, аби енергетична інфраструктура могла пережити критичний час. Разом із тим, президент України Володимир Зеленський сьогодні повідомив, що із 10 жовтня Росія зруйнувала 30% українських електростанцій. Гарант наголосив, що, цитую, «місця для переговорів із путінським режимом не залишилося».